Спимо. І не лише в буквальному, але й переносному значенні цього слова. А він не спав. Він боровся і поліг за Україну. За нас з вами. Липкалюк Олексій Васильович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, п'ятдесят вісім. Ще жити й жити. Не судилося.
Герої не вмирають! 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 Героям слава! Слава героям! Герої не вмирають! І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Боже, упокой душу раба Твого Олексія, подай йому, Господи, вічну пам'ять. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Україна понад усе. Він довів це своїм життям. Він заплатив за це найдорожчу ціну. Досі спимо. А чи не настав час прокинутись, дорогі земляки? Війна десь там, на сході. Ні, вона вже тут. Сьогодні вночі вона ступила своїм брудним чоботом на косівську землю.
Новопреставленого убієнного слуги Божого Героя України, що віддав своє життя за батьківщину, за єдність, соборність України.
Це сказати вам добрий вечір не можу, бо то є вечір, який сьогодні зібралися з таким глибоким сумом, бо коли дивимося телебачення, бачимо, як там гинуть люди, воно там далеко. Далеко не болить, близько болить. Але тут тобі, сестро, тобі, доню, вам, рідні, вам, побратими, хто стояли, знали його. Є час до і час каміння розкидати, час збирати. Сьогодні маємо смутну годину на те, щоб ще раз подивитися один одному в очі і сказати: не хочемо, не хочемо хоронити батьків, яких вбиває куля. Коли приходить природна смерть, знаємо, що вона має хворобу, вона має багато друзів. Але коли ти так свідомо стоїш на захисті, як каже Христос, хто свою душу покладе ради друзів своїх, то її спасе. Таку велику жертву сьогодні платимо ми з вами. В першу чергу це рідні, близькі, це ті, хто знали його, знали, що він був небайдужий, він не плив за течією води, а він хотів справжніх змін і робив їх, наближав. І нехай вічна пам'ять буде в наших серцях. Цю ніч він буде тут, завтра день буде прощання, в сьомій годині буде відправлений парастас. Так ми плануємо. Ми планували завтра, сьогодні зранку робити похорон. Ми не знаємо. Сьогоднішні плани нічого наші не варті, коли не буде на тому Божого благословення. Не дивлячись на погоду. Нам тут погода, може, заважає. Там міні-поля, які не дозволяють навіть до цвинтара дійти, перейтися вулицею. Там, де немає світла, води, газу, там, де немає миру, набагато є страшніше, ніж тут у нас. Тому пам'ятаймо і Олексія, який віддав найцінніше, що мав – життя, свою свободу, свою надію. Він уклав у вас, рідні, що ця смерть не є даремною, ця смерть є благословенною на те, щоб мир давався сьогодні такою великою ціною. Але вірю і сподіваюся, що Наша наша праця, наша молитва заспокоїть його душу. Де родився батько і мати, там я хочу спочивати, каже довбушівська пісня. І так нас до свого рідного краю, хоч родився там, на сході, але з двох років жив, бігав, йшов до школи, знаходив друзів, будував сім'ю, вже тут і далі вернувся туди, щоби там стати прикладом для змін, добрих змін. Нехай Господь його упокоїть душу в Царстві Божому. Дякую, що сьогодні ви всі разом тут прийшли, прийшли боронити край, правду, прийшли шанувати Олексія Лепкалюка, який, якого знали більше як Льоня, але знали і бачили його в тій восьмій сотні в Києві, і ніхто навіть подумки не міг подумати, що він сюди вернеться своєю перемогою. Царство Небесне йому, слава Ісусу Христу! Слава Богу!
Небо плаче, земля стогне. Прокиньтеся, доки не пізно. Благаю вас.